Сьогодні у програмі своїми враженнями від перебування в Амстердамі поділяться учні Житомирської гуманітарної гімназії номер 23, а юні дизайнери-модельєри з різних куточків області продемонструють все те, чого вони навчились протягом року на заняттях гуртків моделювання одягу. Не дивлячись на свою давню історію, Амстердам став столицею Голландії порівняно недавно, на початку 19 століття. Саме місто розташоване на безлічі островів, з'єднаних між собою старими мостами, більшість з яких є справжніми пам'ятниками архітектури. Свою історію Амстердам починав як невелике рибальське поселення, а нині він є однією з найбільших фінансових і культурних столиць світу. Саме там вдалося побувати трьом ученицям Житомирської гуманітарної гімназії номер 23.
Амстердам називають північною Венецією. Ми мали прекрасні можливості побачити це, тому що у нас було дуже багато екскурсій саме на воді, і вони проводилися на невеликих катерах.
Також відомий парк мініатюра Амстердама. Він дуже великий, дуже гарний, і ми провели дуже добрий час, зробили багато фотографій на фоні маленьких літаків, інших вокзалів, парків, і це було також дуже гарно. Також ми відвідали ціле село з мельниць, які були там, вони дуже довго вже стоять і працюють, деякі з них працюють, деякі як експонати музейні, і це було також дуже добре.
Амстердам – це одна з найбільших столиць всього світу, і тому дуже важко передати всі ці враження, які ми отримали, адже ми збагатилися не лише на культурному рівні, але й розвинули свій кругозір.
Проте дівчатка не лише насолоджувались краєвидами Амстердаму, а й брали участь у міжнародному фінансовому саміті. А здійснити таку захоплюючу мандрівку ученицям гуманітарної гімназії пощастило тому, що їхньою вчителькою є Оксана Захарченко, яку колектив називає «вікном у світ». Завдячуючи її співпраці з Радою міжнародних наукових досліджень та обмінів «Айрекс», вона 2 роки навчалась в американському університеті Міссурі Колумбія за програмою стипендій імені Едмунда Маскі і здобула там науковий ступінь магістра з освітянського менеджменту. Повернувшись в Україну, Оксана Захарченко продовжувала виборювати інші гранти.
По поверненні до України я не втратила контакти з IREX, їздила на всі тренінги, конференції, які вони організовували, і приймала участь в різних грантах. Перший грант я виграла в 2009 році, а провела його в 2010-му. Це тренінг «Успішний професіонал», який ми провели на базі нашої школи для 30 вчителів та адміністраторів наших шкіл міста Житомира. І грант покрив повністю їхнє харчування, оснащення обладнанням, вручення дипломів. Далі я приймала участь ще в декілька грантах, і останній грант – це був грант якраз і направлений на демократизацію учнівської молоді.
Завдячуючи черговому гранту, який виборола Оксана Захарченко, поїздку до Амстердаму фінансувала Рада міжнародних наукових досліджень та обмінів «Айрекс», що адмініструє інноваційні програми для розвитку лідерського потенціалу освітян. Супроводжувала школярок голова українського представництва цієї організації Елізабет Найт. Участь житомирян у міжнародному саміті була схвально оцінена тамтешніми фахівцями та організаторами представницького фінансового молодіжного форуму.
Саміт, присвячений питанню впровадження фінансової освіти, не лише об'єднав молодь із 40 країн світу, але й надав їй виняткову можливість інтерактивної співпраці з представниками різних фінансових та політичних установ. Беручи участь у таких дискусіях, ми мали змогу висловити власне бачення концепції фінансової освіти, а також отримати відповіді на цікавлячі нас запитання. І організатори цієї конференції відмітили особливу активність та креативність учасників у формуванні ідей. І взагалі ми дуже задоволені і вдячні за надану нам можливість представляти саме Житомирщину, Україну на цьому міжнародному саміті.
Ми дуже багато працювали в групах, і наші презентації були високо відмічені представниками національних банків світу. І це було дуже дійсно приємно. Також ми багато проводили досліджень в сфері фінансів. Ми висловлювали наші думки з приводу грошей, що це таке, і як вони впливають на наше життя, і як можна ними користуватися або ні.
Учні з усіх куточків світу мали можливість співпрацювати з лідерами у фінансовій сфері, з видатними діячами політики та права. Здебільшого робота проводилась в групах і включала такі види діяльності, як дискусії, дебати, конференційні виступи та проекти. Упродовж 3 днів саміту діти та молодь мали можливості висловити свої думки та ідеї щодо перебудови фінансового майбутнього. Головною ж ідеєю конференції був заклик до юнацтва відкривати свої банківські рахунки та навчитися ними вдало оперувати, маючи достатні знання в сфері фінансів та економіці.
Результатами цієї конференції стали здобуті знання у фінансовій сфері та відчуття важливості активної життєвої позиції нас, як молоді, та здобуття продуктивних контактів, які, на нашу думку, допоможуть майбутнім поколінням знаходити своє місце в світі і приймати участь у доленосних міжнародних проектах.
Форум показав, що учнівська молодь здатна впливати на соціальні процеси у суспільстві, і до слова молоді варто дослухатись.
Існує думка, що діти не можуть впливати на розвиток суспільства. І цей саміт саме показав, що діти якраз можуть впливати. Сучасні вчені довели, що саме у дітей більш розвинуте дивергентне мислення, тобто це можливість знаходити нестандартні рішення там, де дорослі мають якусь таку фіксовану нерухомість і вони бачать тільки один вихід. І саме з цією метою було організовано цей саміт. Видатні політики світові, вчені, вони хотіли побачити саме думку дітей. Діти приймали участь у різних проєктах, за ними спостерігали, вони робили презентації. І я так думаю, що у вирішенні глобальних таких проблем наші діти прийняли участь, сказали своє слово.
Гімназисти вдячні рідній Альма-Матер, що отримали ґрунтовні знання англійської мови, тому на міжнародному саміті в Амстердамі у них не було проблем із спілкуванням і вони могли вільно висловлювати свої думки.
Коли вони повернулися, вони були надзвичайно щасливі. Вони прийшли, доповіли, що Ніна Володимирівна, ми побували на такому заході, який залишиться, мабуть, на все життя у наших серцях. І приємно мені те, що діти розмовляли лише англійською мовою. І їх запитали, в якій ви школі так навчились гарно розмовляти англійською мовою. Це робота кафедри англійської мови. І я можу гордитись цією кафедрою.
Гімназисти мають успіхи у вивченні не лише іноземних мов, а й інших предметів. Про це свідчать результати участі в олімпіадах з базових дисциплін. Лише цього року заклад має 27 призерів обласного рівня та 5 всеукраїнського.
5 наших учнів стали призерами Всеукраїнської олімпіади 4 рівня. Це з англійської двоє дітей, з німецької мови, біології і екології. Це наша гордість.
Усі ці успіхи досягнуто завдячуючи клопіткій праці невтомного педагогічного колективу, який постійно підвищує свій фаховий рівень.
Ми відвідуємо регулярно семінари, дуже яскраві і змістовні, які проводять методичний центр міського управління освіти. Ми їздимо до Києва, де в Києві при будинку вчителя проводяться семінари за участю представників Британських університетів, за участю волонтерів Корпусу миру, а також видавництв, представників видавництв тих книжок, які ми купуємо. Це Оксфорд і Кембридж. Уже 2 роки поспіль наші вчителі разом з дітьми їздять до Лондона, і діти навчаються там в літній школі. Вчителі і діти мають можливість підвищити свій рівень англійської мови. Але крім того, наші вчителі ще беруть участь у різних програмах, розробляють проекти. Раніше це було при американських радах така програма «Партнерство в світі». І дуже багато вчителів з нашої кафедри мають дипломи. Вони отримали дипломи, які називаються «За успіх у викладанні англійської мови» саме від британських рад. А зараз уже нові програми, нові проекти.
Сподіваємося, що нові проекти вчителів гімназії сприятимуть і новим успіхам учнів. Моделювання одягу – це один із різновидів декоративно-прикладного мистецтва. Створюючи модель, дизайнер працює над формуванням зовнішнього вигляду людини. Костюмом можна підкреслити індивідуальність, візуально збільшити або зменшити зріст, фігуру, приховати недоліки статури людини. Моделювання виховує смак, і це підтвердив конкурс юних модельєрів, які з'їхалися з різних куточків Житомирщини до обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді, аби продемонструвати там все те, чого вони навчились на заняттях гуртків крою та шиття. Як зазначила незмінний член журі конкурсу Людмила Нагребецька, з року в рік зростає рівень рукотворних витворів юних майстрів.
Каждый год дети показывают все лучше и лучше свое мастерство. По сравнению с тем, как было раньше, конечно, часом невозможно определить несколько работ настолько оригинальных, настолько трудоемких и качество исполнения.
У цьогорічному конкурсі з моделювання одягу взяли участь 75 юних конструкторів-модельєрів з 18 районів та міст області. Вони представили на розсуд журі роботи у таких номінаціях, як моделі одягу, в'язаний одяг, аксесуари, вироби з бісеру та одяг для ляльок.
Мы обычно что ценим в ребенке? Технику исполнения, в первую очередь, аккуратность, чистота, правильность полностью всех выполненной полностью работы, оригинальность и трудоемкость.
В'язання – це творча робота, яка ніколи не втомлює, а навпаки приносить насолоду вихованці Житомирського центру творчості дітей і молоді Марійці Шевчук. Лише другий рік вона відвідує гурток, проте вже має успіхи. На конкурс майстриня вив'язала гачком комплект одягу під назвою «Ажурні візерунки».
В'язання – це вид рукоділля з багатогранною технікою плетіння. В'язати гачком можна найрізноманітніші вироби: і товсті светри, і тонкі мережива. Ажурні візерунки, виповнені гачком, підкреслюють оригінальність і легкість виробу. Стильова модель повністю виконана із мотивів ананас.
В'язання гачком дуже давнє ремесло. У мене болеро зв'язано прямокутним полотном і методом оригінального згину та шиву створилася дуже цікава та неординарна річ.
У техніці гіпюрного в'язання створила мережевну маленьку чорну сукню Анастасія Сігнаєвська з Чуднівського району. Вона зазначила, що найскладнішим був не сам процес в'язання виробу, а зшивання його деталей.
Гіпюрне в'язання найскладніше у роботі коротким гачком. Таким мереживом немає рівним ні у вишуканості, ні у елегантності. Особливість заключається в тому, що спочатку нав'язуються елементи, а потім вони всі з'єднуються голкою. Колись давно Коко Шанель, дуже оригінальна та неповторна, вигадала свою маленьку чорну сукню. Минали часи, змінювалися фасони, міні змінювалися на максі і навпаки, а маленька чорна сукня так і залишалася втіленням елегантності та вишуканості. Далі з'явилася маленька чорна сукня з мережевної тканини на чорній або білій підкладці. І таку сукню можна було показувати з різних сторін, просто замінивши колір чохла основи. І я подумала, а якщо замінити мережевну тканину на в'язане гачком гіпюрне набране полотно? І ось що у мене вийшло.
Дарина Мельникова з Володарськ-Волинського вив'язала виріб не для себе, а для матусі та оздобила його орнаментом.
От коли орнамент на грудях, то це є оберіг душі від злих сил, а коли орнамент на руках, то він є оберегом для рук, який оберігає, щоб руки не хворіли та були робочими. Моя мама була щасливо здивована, коли я вручила такий подарунок, тому що я вважаю, що подарунки, вироблені своїми руками, це є найкращий подарунок.
Євгенія Плаксюк з Овруча вив'язала мініатюрний одяг для ляльки-козака.
Я зв'язала хлопчика українця. У нас є дівчинка-українка, тому ми вирішили зробити для неї пару, тому що якось дівчина без козака якось не дуже. І тому ми так гарно зробили. Ми йому зв'язали сорочку з орнаментом, штанишки та поясок і чобітки, також шапку попаху.
Анастасія Дідківська з Житомира створила образ полісяночки-знахарочки. Свою ляльку вона одягнула у народне вбрання у біло-червоній гаммі.
В ті часи обов'язково повинна була бути сорочка довгою та цільною, що зумовлювало, що люди вірили, що це буде цільне життя людини. Я вишила візерунки на рукавах червоним кольором, тому що червоний колір він захищає від всіх негараздів та приносить життєву енергію і набавляє кольорів все навколо себе.
Тут, як ви бачите, дві хустки. Тому це одна хустка пов'язана під підборіддям. Це давній спосіб пов'язувати хустки, адже жінка, що з непокритою головою, могла накликати біду. Також пояс, він є найголовнішим, тому що в народі на тих, хто був таким непосидючим, казав, розперезався. Саме тому пояс є чіткою гранню гармонії. Буси – це імітація справжніх коралів. Туфлі теж імітація лучаків. Їх раніше робили з коріння сосни.
Карина Сич відвідує гурток побутового дизайну на базі Озерненської гімназії Житомирського району. Вбрання для своєї квітучої україночки вона виготовила у техніці фрівор.
У гурток я прийшла у вересні цього року. На уроках ми почали вчитися в'язати квіти. Мені сподобалось те, що прості за схемою в різних кольорах квіти виглядають дуже красиво. Тож і виникла ідея одягнути Катрусю в нове вбрання і приїхати на виставку. Важкувато було з'єднувати мотиви, оскільки спідниця та шапочка виконана в техніці фрівор, тобто квіти можуть бути різні за розміром, з ниток різної якості.
Річ, пошита власними руками за індивідуальним фасоном, буде лише у вас. І це головний стимул для всіх модниць. Так вважає і Лариса Кириченко, керівник гуртка крою та шиття Черняхівської станції юних техніків. Вона пишається роботою своєї учениці, яку привезла на конкурс.
В цьому році я привезла свою вихованку, яка займається 3 роки на гуртку крою та шиття. Дуже старанна, ввічлива, розумна вихованка. Її звати Шлапак Оксана, 8 Б класу Черняхівської гімназії. Представила в цьому році брючний костюм, піджак, блузку і брюки, які дуже складні. І такого виробу ще в нас не було. Вона придумала його сама.
Любить фантазувати з бісером Аліна Момонт з Малинського району. На конкурс вона виготовила комплект аксесуарів під назвою «Весняна фантазія».
Я вирішила її зробити, у формі кал, адже кала – це квітка сімейного добробуту. Вона перетворює негативну енергію в хороший настрій. І краще робиться всі діла, всі справи і все. Свою роботу я створювала досить тривалий час. І велике дякую за підтримку своїм настановникам. Мій комплект складається з двох сережок, намиста, браслет і як доповнення це квітка кала. Адже якщо для жінок підходять аксесуари, то в чоловічому офісі можна поставити букет кал. Я просто люблю фантазувати, і я взагалі не, ми не купуємо книжок, а я сама створюю свої моделі, свої вироби.
Оригінальну та екстравагантну молодіжну сумку змайструвала вихованка Житомирського центру творчості дітей і молоді Настя Киричук. Свій виріб вона прикрасила магічними знаками, символами та орнаментами.
Підбираючи узор, свій вибір я зробила на значенні прадавніх магічних знаків, образу дерева життя, берегині та символіки червоного кольору. Орнаментація з пишних рослинних форм, гілки з квітами, що складені у букет, дерево-квітка широко розповсюджені по всій Україні. Мотив дерева – один із найулюбленіших у світовій художньо-поетичній творчості. Його зустрічаємо в російському, білоруському, українському мистецтві. Він типовий для Болгарії, Польщі, Румунії. Молодіжна сумка демонструє цілий світ її власниці, виражає молодість духу, протест проти буденності, оригінальність та екстравагантність. Мода для молодих завжди відрізнялася креативом і неординарністю. Навіть сумки можуть стати способом вираження себе і своїх інтересів. Молодіжна сумка – це спосіб життя. Якщо сумка для дорослих свідчить лише про дохід та статус власниці, то у молоді вся душа відкрита.
Проте у загальну суму конкурсних балів входила оцінка не лише за представлений виріб, а й за його захист та виконання практичного завдання.
Много зависит от защиты ребенка. Всегда говорим: дети, не волнуйтесь, пожалуйста, мы же не члены жюри, мы просто люди обыкновенные, ценим просто ваш труд, колоссальный труд. Понятно, если ребенок маленький, его хочется поддержать, и чтобы он продолжил свою работу. Не бывает всех одинаковых работ, чтобы все были все первые места. Спасибо, говорится, Богу за то, что ребенок чему-то научился, что-то делает своими руками, что у него есть желание отличиться от других, не высиживаться где-то на скамеечке, а сделать именно свое эксклюзивное изделие, которое не будет ни на каком базаре представлено, ни в каком магазине. То есть это его труд. Ну и много зависит от исполнения практических работ. Потому что были такие времена, я помню, что ребенок не мог, выставлена работа, чувствуется, что высокого качества, а когда к ребенку подошла, стала задавать вопросы, ребенок не умеет элементарно ответить, что это значит, и тем более уже практическая работа. Вот недавно, раньше ввели, уже несколько лет ввели практическую работу, раньше этого не было. Теперь видно, что ребенок исполняет ее сам, никакой руководитель.
За підсумками журі, найбільшу суму балів у номінації «Моделі одягу» отримала вихованка Житомирського міського центру науково-технічної творчості Ольга Дурицька. У номінації «Одяг для ляльок» перемогла також вихованка цього центру Вероніка Голуб. У номінації «В'язаний одяг» кращою стала Анастасія Сігнаєвська з Чуднівського району. Найдосконаліші аксесуари представила житомирянка Єлизавета Копаниця, а вироби з бісеру – Аліна Момонт з Малинського району.